Історико-релігійний центр «Гора над Дністром» – це особливе місце. Найперше, воно розташовано в неймовірно красивому куточку Прикарпаття. Ви бачите, річка Дністер. Ми знаходимося на пагорбі. Тут любили свої табори внизу біля річки проводити пластуни.
І Мартинів – особлива парафія. Є ряд мистецьких сюжетів, які надихають вірних, які приходять на молитву, щоб спрямовувати їхнє серце, їхню душу до Господа Бога.
Дуже часто буваю в Новому Мартинові і бачу, як це місце щороку розвивається, як виростають і квітнуть троянди, як все більше і більше людей приїжджає на хресну дорогу.
В реаліях нашого часу, коли ми перебуваємо в, у війні через російську агресію, ми особливо потребуємо духовної підтримки Господа і церкви. Тому сакральні комплекси, такі як в Мартинові, дають можливість духовному глядачу, молільнику відчути себе близько біля Господа Бога.
Недалеко від Івано-Франківська, а така краса довкола – саме найважливіше духовне поєднання краси природи, людської праці і людської душі.